Привіт, друзі! Вас вітає NADZOR точка ю а, мене звати Павла, і ми з командою вирішили продовжити мілітарі тематику та спробувати трохи розказати про найбільш популярну тактичну техніку. Тому на порядку денному у нас сьогодні далекомір, а саме лазерний далекомір під назвою ка а тисяча двісті а. Насправді цей далекомір, як і всі подібні йому пристрої, доволі простий. Проте наразі така річ дуже і дуже важлива у військовій справі. Отже, що ми маємо сьогодні? Ми маємо достатньо пристойний лазерний далекомір з інженерними функціями. Як я вже згадувала, він простий в управлінні та користуванні. Звичайно, найперше, він призначений для вимірювання відстані на полі бою або на стрілецьких полігонах. В цивільному житті його можна використовувати для організації тактичних ігор, будівельних чи інженерних робіт і тому подібне. В комплектацію далекоміру входить сам прилад, ілюстрована інструкція, чохол для зберігання з карабіном для фіксації, ремінець та серветки для очистки оптики. На передній частині приладу знаходиться об'єктив та лазер. На верхній частині розташована кнопка живлення та кнопка вибору режимів. На задній частині ми маємо окуляр, регулятор фокусу, місце під батарею та місце для кріплення ремінця. Ну, певно, для загальної інформації чи для тих, хто не дуже плаває в таких речах, варто сказати, що такого роду пристрій – це must-have у воєнних справах. Він дає можливість проводити розвідку місцевості та об'єктів противника, а головне – точно визначити координати цілей та коригувати вогневі ураження. Одним словом, з такою штукою наші хлопці та дівчата мають змогу стріляти точно, дай їм Боже здоров'я. Даний дальномір можна віднести до середньої як цінової, так і технічної категорії. Його функціонал включає в себе визначення відстані об'єкта, швидкості його руху, вимірювання кута, під яким знаходиться ціль, та визначення висоти об'єкта. Діапазони заявлених параметрів можна глянути в описі під цим відео. Не буду вас грузити. Єдине, що скажу, дальність вимірювання відстані складає заявлених тисячу двісті метрів і погрішність вимірювання, щоб ви розуміли, плюс-мінус один метр. По оптичній частині. Діаметр лінзи об'єктива складає двадцять чотири міліметри та має шестикратне збільшення. Лазерний випромінювач працює в безпечному для очей діапазоні. До слова, лазер в даному далекомірі відповідає першому класу безпеки. Живлення забезпечується батареєю сі ар два на три вольта, яка постачається в комплекті з далекоміром.
На дисплеї приладу присутня індикація заряду цієї батареї, яка дозволяє контролювати її рівень. Ми самі не тестували, але є інформація, що повного заряду батареї вистачає приблизно на п'ятсот вимірів. Робоча температура далекоміру складає від мінус десяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Прилад прорезинений, в так званій зоні тримання приладу розміщені рифлені вставки, що страхують далекомір від вислизання з рук. Це важливо, бо дана модель призначена для роботи з рук, а не з штативу. Сам по собі він дуже легкий, компактний, тому тримати його не буде важко. Органи управління складаються з двох кнопок, розташованих на верхній частині корпусу. Одна кнопка вмикає та вимикає далекомір і замірює, а друга забезпечує вибір потрібного режиму, вимірювання відстані до об'єкту, його швидкості і так далі. Вся інформація у цілком зрозумілому вигляді відображається на дисплеї. Як я згадувала на початку, цей прилад дійсно доволі простий і це класно, тому що на війні, на жаль, немає часу довго вчитись. Висновок простий. Далекомір – річ супер важлива. Без такої штуки вдалі вогневі ураження просто неможливі. Такий прилад має бути як мінімум в кожної бойової групи. Головна задача – купити нормальний, якісний дальномір. K A тисяча двісті A в даному випадку непогана альтернатива. Але вибір завжди за вами. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням під цим відео. Даний далекомір та інші тактичні прилади ви можете придбати у нас в NADZOR точка ю а. Залишайте свої лайки, підписуйтесь на наш канал та тисніть славнозвісний дзвіночок. Нам це дуже важливо та приємно. Вдалих вам покупок, друзі! Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!